Вітаю, ми в ефірі «Твоє місто ТВ», першого інтернет-телебачення Львова. Сьогодні в нас в гостях Лілія Онищенко, начальник управління охорони історичного середовища Львівської міської ради. Лілія Сергіївна, добрий вечір.
Добрий вечір.
Перше запитання, яке стосується охорони пам'яток, напевно, воно найболючіше, це кошти. Багато років міські чиновники кажуть, що держава не дає коштів на збереження пам'яток. Чому так і що з цим робити?
Таке питання трохи до держави, а не до міста, бо держава би мала відповісти, чому вона не дає. Якщо говорити з позиції нашої, то останній раз ми отримували тоді кошти місто на віднову і реставрацію пам'яток, коли ще пам'ятки були в управлінні міністерства, тоді було архітектури і містобудування, Держбуд такий був. Тепер нема такого міністерства, відповідно пам'ятки є під Міністерством культури, відколи вони там, то вже фінансування немає. Ну, я думаю, що останні п'ять років фінансували Донецьк, тепер війна, а тепер наступне знову будемо фінансувати відбудову Донецьку. Так що Львову, напевно, допомоги чекати нема що від держави. Добре би було, якби не заважали.
Раніше просто міському голові закидали те, що він дружить з Колесніковим, і якби кошти могли би надходити, але чомусь от пам'ятки бізнес вдається зараз залучати?
Бізнес вдається залучати, так.
Наскільки це рятує, які це суми, які це об'єкти, можливо, якісь великі за допомогою бізнесу відремонтували, відреставрували?
Бізнес вдається. Не хочеться говорити про ті об'єкти, де бізнес має свій інтерес, тобто він використовує ті об'єкти. Говоримо про об'єкти, де, де залучаються бізнесмени як інвестор, як не інвестори, як меценати. Наприклад, нещодавно ми почали реставрацію каплиці Бачевських на Личаківському кладовищі. Ну, це така каплиця відома всім, бо вона праворуч від входу така дуже знакова, велика каплиця, і там похована родина Бачевських, славна в Львові тим, що продукувала горівку колись, і фабрика ще збереглася, на жаль, там вже давно не продукують горівку, але виробник, сучасний виробник цього напою вирішив таким чином долучитися з вдячністю до цієї родини, що він може зараз заробляти на, на, на такому. І долучилися також львівські підприємці, котрі торгують горівкою. Це було дуже-дуже приємно, так що, що, що це можна було зробити, і фактично роботи розпочалися. І думаю, що ми до кінця року цю каплицю відреставруємо за кошти цілком такі добровільні, хоч базовані на алкоголі, скажімо так.
Чи є пам'ятки, які ви от вважаєте ділом честі вберегти, але на них насправді немає коштів? Можливо, якісь улюблені ваші, можливо, насправді най-, історично найбільш значущі у Львові, які потребують негайної реставрації?
Так, звичайно, проблеми такі є, і такі пам'ятки є. У нас є пам'ятка, про яку я вже багато років говорю, і нарешті мене почули ті, хто мають в в оренді чи в користуванні цю пам'ятку. Це будинок на площі Галицькій, десять, колишній палацик, пізніше там довший час була бібліотека, пізніше його передали університетові, нашому університетові імені Франка. Чомусь вони тоді наполягли, це було років, напевне, сім тому, що вони там будуть мати університет, історичний факультет, хоча абсолютно ця вілла не пристосована для навчальних корпусів. Вони це взяли, університет, не маючи коштів, не маючи можливості щось там зробити, і так простояла ця споруда протягом цих семи років. Зараз там є стан катастрофічний. Нарешті університет почув це, і принаймні цього року ми разом з університетом і залучивши наших партнерів з джі ай зет, забезпечимо дах, щоб він не протікав, тому що люди, котрі ходили в ту бібліотеку, ще можуть пам'ятати, які там гарні рельєфи були в залі. Рельєфи, на щастя, збережені, але дах вже просто катастрофічно протікає, і цей будинок може пропасти, якщо терміново його не забезпечити.
Дуже багато кандидатів у народні депутати зараз обіцяють, потрапивши в парламент, внести зміни до законодавства, аби Львів був прописаний окремим рядком у державному бюджеті, тому що це перлина України. Чи це можливо? Чи це щось дасть?
Звичайно, що це можливо, але депутати кожного разу перед виборами це обіцяють, але потім цього не роблять.
А яка, ну, як шукати вихід? Бізнес робить тільки частково, місто коштів немає в бюджеті.
Місто має кошти в бюджеті, місто щороку щось робить за свої бюджетні кошти, і, і просто якщо би більше коштів, які має місто, залишалися у Львові, а не передавалися до Києва, так як є зараз, і щоб, і щоб місцеве самоврядування мало більше повноважень і не треба було за кожним дозволом їхати до Києва, то ми б могли зробити багато більше за, за ті ж бюджетні кошти, ніж робимо зараз.
Крім того, місту допомагає рятувати пам'ятки, урбаністичні ініціативи допомагають, так Меркурія врятували. Це був перший приклад, коли Львові збирали гроші і з людей, і все-таки щось вдалося врятувати. Інші урбанні ініціативи чи якось допомагають?
Ініціатива «Врятувати Меркурія» насправді була дуже хороша. І ці кошти, які там зібрали, на жаль, вистачило тільки на проєктну документацію. Фактично всю роботу по самих виконанню робіт оплатило джі ай зет, тобто наше німецьке бюро технічної співпраці, там досить значна сума, якщо не помиляюся, близько понад двісті тисяч була. Але е, тут не суть, що вони мало зібрали, це суть, що поштовх був е, такий громадський, і е, якщо такий поштовх є, то завжди потім знайдеться, де ще дозбирати коштів. І тому такі, такі громадські ініціативи завжди вітаються і дуже добрі. Як ви говорили про Урбан Кафе, Урбан Кафе також е, започатковане було нашим партнером з джі ай зет, котрий тут є цим експертом в Львівській міській раді Штефаном Габі, і він був ініціатором цього кафе, котре мало на меті не стільки допомагати фінансово, скільки збирати громадськість і обговорювати проблеми і шукати вирішення цих проблем.
інформувати громадськість. І це там завжди народжуються якісь громадські ініціативи, такі, які потім можуть мати втілення в реалізації.
Крім того, зароджуються громадські ініціативи, які м, доволі такі сучасні. Йдеться про м, якісь елементи сучасності в старому місті. Велопаркінги, різні лавочки. Чи вони вписуються, чи вони допомагають місту, можливо, якесь нове, нове дихання отримати? Чи в старому місті це допустимо, на вашу думку?
Звичайно, що допустимо. Це дуже навіть гарно, коли є контраст старого і нового, тим більше, що ці вело, вело, велопаркінги, велостоянки, велостійки, вони є в всіх історичних містах і дуже часто це навіть такі дуже креативні дизайнерські рішення. Я думаю, що у Львові це ще чекає свого вирішення, тому що ми ще надто мало, мало маємо цих стоянок. Головне, щоб це спрямувати в якомусь правильному руслі, щоб не ставив кожен хто що хотів, тому що це буде тоді хаос. А креативні рішення гарні, вони, вони будуть. Я думаю, що такі проекти будуть опрацьовані. Навіть можна зараз сказати дизайнерам, пробуйте себе. Є певні вимоги до цих велостійок, так, щоб велосипед там міг стати. Ми зараз маємо, спостерігаємо біля багатьох наших супермаркетів є велостійки, вони їх зробили формально, так що велосипед туди просто не може стати. Так поставили, бо їх зобов'язали. Ну, то таке, таке недопустимо. Просто є певні вимоги до тих, якщо є дизайнери, котрі можуть щось придумати, гарне, цікаве для Львова, кольорове, яскраве, то, то тільки будемо вітати такого. Звичайно, що, напевне, будуть встановлені відповідні місця, де це може бути, і таке, таке треба. Щодо лавок, ну, звичайно, лавки завжди е, потрібні, так? Але такі лавки, як зробили, наприклад, цьогоріч на майстерні міста на площі Митній, ну, вони стали дуже популярні серед молоді, і площа ожила, так що якщо є в громадських місцях особливо е, встановити лавки, то там може бути нове, нове життя для того громадського простору.
Незабаром опалювальний сезон починається. Здавалося б, це питання на перший погляд не має стосунку до пам'яток, але з іншого боку є питання утеплення будинків. Зараз посилена економія газу, очевидно, буде якийсь недогрів у будівлях, люди захочуть утеплити свої будинки. Пам'ятки просять не утепляти. Що робити львів'янам? Мерзнути, шукати обігрівачі, як ви порадите в старих будівлях?
Ну, болюче питання, ми ще не маємо цієї навали утеплення будинків і тому просимо, пробуємо запобігти цьому. Старі будинки, вони переважно будувалися в дві цегли, я так говорю, як насправді це досить товсті стіни або ще товще. Тобто плюс штукатурка з одного боку і з другого боку тиньк.
Напевно, цього утеплення воно мало що дасть. Утеплення, утепляти можна ті торцеві фасади, котрі не мають взагалі тиньку, котрі є бічні і вони не спотворять ніяк вигляд будинку. А найгірше це коли утепляють фрагментарно, наприклад, одне мешкання собі вирішило, я собі утеплю і зробить тільки довкола себе. Це навіть в нових будинках жахливо виглядає, а потім ще помалюють якийсь яскравий колір, щоб виділятися. Ну і відповідно це псує загальний вигляд будинку і міста, так що просто закликаємо не робити цього. Тому, ну, стіна розрахована на таку температуру, яку ми зараз маємо, тим більше зими тепліші.
А якісь пам'ятки вже таким чином зіпсували у Львові?
Наразі ні, і маю надію, що львів'яни цього не зроблять. Наші львів'яни свідомі краси нашого міста і такого робити не будуть. Є окремі випадки, це не пам'ятки, але тим не менше декор дуже часто там пошкоджений відповідно. Є будинки, котрі мають особливі штукатурки, наприклад, будинки міжвоєнного двадцятиліття. Як, якраз е, особливість цих будинків в тому, що вони мають е, дуже цікаві тиньки на своїх стінах, і коли їх утеплити, то відповідно вже ми не побачимо ані тих тиньків, а, а, а також буде е, краса цього будинку, цієї архітектури втрачена.
Власне, є у Львові багато будинків, які не є пам'ятками, але тим не менше мають велику цінність. І зараз є скандал на вулиці Єфремова, де хочуть знести віллу або збудувати житловий квартал, здається. Що там повинно бути, як мешканцям, які хочуть зберегти гарну будівлю перед собою, чи можуть вони захистити її, якщо вона не пам'ятка? Як бути взагалі в таких ситуаціях?
Я не хочу вдаватися в законодавство, бо законодавство фактично не дозволяє захистити будинок, якщо він не є пам'яткою і є в приватній власності. Ну, нема такого якогось пункту, ти, якщо маєш у приватній власності, то попередньо мусиш узгодити цей, цей пункт. Але тим не менше, людина, котра має будинок і хоче щось там збудувати, вона повинна пройти певний, певний процес документації, отримати всі відповідні дозволи. Тому, якщо вона це зробить порядно, то, відповідно, вона в тому процесі отримає або дозвіл на, на знос, або на перебудову, або взагалі тільки на реставрацію. Щодо того будинку конкретного, про який ви говорите, на Єфремова двадцять шість, то це вілла, вона перелому століття дев'ятнадцятого і двадцятого, і вона була добудована в два періоди. Один раз її добудували міжвоєнне двадцятиліття, і частково там прибудували в радянський період якийсь ганочок. Чи вона би могла бути пам'яткою? Можливо, так. Можливо, вона би могла бути пам'яткою, але в свій час на неї не зробили документацію і не внесли. Але цей, ця територія, вулиця Єфремова, вулиця Коновальця, це був район віллових забудов, які почали вже в період будівельного буму дев'ятсотого дев'ятсот десятого року зносити і будувати оці рядові вулиці щільної забудови. Ця вілла уціліла там, одна з небагатьох. Ну, звичайно, хотілося б, щоб вона була збережена, але це також е, питання до власника, чи якщо він викупив е, цю віллу, чи йому буде це рентабельно.
Хто і як може внести будівлю в реєстр пам'яток? Чи це важка складна процедура, чи вона дорога, чи це реально взагалі зараз?
Ну, насправді треба зробити відповідну документацію, паспортизацію будинку, е, ну, є відповідна форма, дати це на погодження в область, а пізніше Київ. Київ вирішує Міністерство культури, чи там є експертна рада, котра вирішує долю, чи це може бути пам'ятка чи ні, а якщо може, то якого значення, місцевого чи національного.
Забудовник, точніше проєктант, який показував, що може з'явитися на місці цієї вілли, зробив доволі безпрецедентну річ. Часто в будівельних скандалах приховують, що буде на місці, тобто якийсь пам'ятник об'єкту, паспорт об'єкту, насправді будує щось інше. Тут він показав, що будуть будувати. Чи це хороша практика, на вашу думку, і чи на такому етапі люди можуть ще на щось вплинути?
Я думаю, що це дуже хороша практика. Таке показувати наміри забудови. Ну, тут архітектор, але це би, я думаю, що він це узгодив з замовником, бо він би, напевно, би не робив це сам. І це гарна дискусія виникла з того приводу. Є можливість також архітекторам поговорити. У нас відсутня практично архітектурна критика. У нас вже давно нема.
У нас раніше були архітектурно-будівельні ради, громадські слухання нових будівництв.
Е, так, громадські слухання відмінили, так, ради ще є, але на ради ходять члени ради, а я не бачу якоїсь такої особливої роботи спілки архітекторів, щоб вона організовувала, наприклад, такі, такі обговорення проєктів. Архітектори фактично не мають де покритикувати своїх колег і самим щось навчитися. А то така дуже добра практика, тим більше соціальні мережі зараз дуже активні. Люди там <clears throat> можуть сказати відкрито багато речей, на які архітектор може потім звернути, це, це вплине на проєкт.
У Львові дуже багато критикують нове будівництво в центрі, але чомусь архітектори дуже пасивні. Ви знаєте це середовище, от чому вони не, не виступають з якимись заявами, не виступають з критикою, просто дивляться, вже постфактум критикують якісь великі кораблі посеред міста, незрозуміло якого стилю, незрозуміло якого часового періоду, коли намагаються повторити стиль.
<laughs> Ну, я думаю, що, можливо, тут існує якась така професійна етика, що не хочуть критикувати колегу, який зробив щось не так, або йому не вдалося, але насправді де його, декого покритикувати варто і навіть позбавити ліцензії, бо в нас дійсно є такі проекти, котрі е, збудовані з відхиленням від тої проектної документації, над якою працював архітектор, і потім мав би вести авторський нагляд і погодився на зміну до цієї документації. Так що е, такі архітектори не повинні мати ліцензії проєктувати в місті насправді. Ну, чомусь е, мляво критикують, я погоджуюся, архітектори між собою це не дуже обговорюють в кулуарах, але не в пресі чи на телебаченні, чи в мас-медіа.
А які це проекти, чи їх багато, оті, які відхиляються від проектів, ви кажете?
Ну, є два зараз такі проекти, про які найбільше говориться, це на Личаківській тридцять три, де,
Личаківська перлина.
та, де, де, де там фактично перевищив висоту цей будинок, ну і сам він якось має таке дивне завершення. Ну і той будинок, котрий за, на Підмурній за ринком Добробут, котрий має щось таке, що невідомо, чи це стіна, чи це дах. Я розумію замовника, він хоче збільшити метри квадратні, але кінець кінцем вирішальне слово мав би сказати архітектор і цього не запроєктувати. Поганий є компроміс в даному випадку між замовником і архітектором. Тут так не мало би бути.
Одразу два запитання напрошуються, чому постфактум доводиться вже реагувати на таку забудову, і чи варто карати архітекторів, чи це можливо, чи є прецеденти, що когось позбавили ліцензії за погані проекти?
Мені невідомо прецеденту такого, що позбавили, але така процедура є. І дійсно воно би так повинно бути, тому що ліцензія для того і зроблена, що архітектор, що не всі її мають отримати, її треба дійсно заслужити. І коли ти подаєшся на ліцензію, ти маєш мати відповідні, відповідні вже реалізовані проекти, відповідний якийсь стаж роботи, це не вистачить тільки диплому. Ну, якщо ти пізніше починаєш щось робити зле, ну, то не, не, не повинен ти ту ліцензію далі мати і проєктувати. Я думаю, що цей архітектор, який проєктував один або другий проєкт, він <clears throat> попросту пішов на певний компроміс з замовником, коли він в даному випадку мав би диктувати замовникові, яка би мала бути архітектура, а не навпаки. Дуже часто замовник вимагає і змушує архітектора, і тут тільки принципова позиція архітектора може врятувати ситуацію.
Чи ЮНЕСКО має якісь е, ґрунтовні гострі зауваження до ситуації у Львові? В останні роки насправді дуже багато будівельних скандалів в старій частині міста.
Я думаю, що порівняно з Києвом, то взагалі у Львові нема скандалів. І на останній тепер була Національна комісія у справах ЮНЕСКО, на якій я була, то взагалі по Львову не було жодних зауважень. Тобто вся увага була акцентована на Києві, бо дійсно там довкола цих пам'яток ЮНЕСКО, Києво-Печерської лаври і Софії Київської збудовано дуже багато будинків, котрі суперечать з тими пам'ятками, і на це ЮНЕСКО звернуло увагу. По Львову на останній, на останньому комітеті світової спадщини ЮНЕСКО були зауваження, але це стосувалося скоріше відсутності плану управління чи таких речей, як, ну, можливо, наша, наш головний біль – це пластикові вікна, що їх є забагато.
Власне, пластикові вікна кілька років тому була навіть інформація, що приїжджали експерти і були чутки, що, можливо, Львів виключать з списку спадщини через пластикові вікна. Ситуація з того часу не змінилась на краще.
Через пластикові вікна Львів точно не викинуть з світової спадщини ЮНЕСКО.
Але вікна все одно більше є, і пам'ятки вони псують.
І оце, от, оце, оці такі якісь чутки, які цілий час так просто говорити, викинуть. Насправді процес викидання спадщини ЮНЕСКО є доволі складний, він може е, такий самий за складністю, як поступити в спадщину ЮНЕСКО, тому що спочатку вносять об'єкт в перелік тих об'єктів, котрі такий червоний, так званий червоний список, а пізніше тільки з нього можна потрапити вже в дійсно вийти з списку світової спадщини ЮНЕСКО. Нам просто звернули увагу, що це занадто, що це вже пішло як чума. Багато міст Європи, скажімо, це пережило, що міняли вікна, тепер вони повернулися вже знову до старих вікон і шукають можливості зробити ці дерев'яні вікна. Я думаю, що Львів і це також переживе. Головне, щоб ми, у нас все-таки були зразки цих вікон. Зрештою, ми зараз працюємо по цій програмі джі ай зет, і дуже багато вікон є відреставровано. Просто вони, може, в загальній масі не виділяються, але фактично щороку реставрується багато вікон і вхідних дверей.
А вдається хоч якось контролювати цей процес пластикового вікна встановлення? Бо часто будинки викуповують, і тоді найскладніше, бо намагаються випиляти двері замість вікна, як на Вірменській це було. Наскільки місто все-таки може контролювати цей процес встановлення пластикових вікон?
Управління саме не дасть ради. Ми залучаємо до цього райадміністрації і наші ел ка пе, котрі повинні інформувати. Ми повинні виявляти це вчасно, тоді, коли ще можна врятувати це вікно, і також штрафувати не тільки мешканців, а й виробників, котрі встановлюють ці вікна тоді, коли на це нема дозволу. Крім того, я вважаю, що ну, краще це попередити, ніж тоді вже говорити про штрафи. Тому що якщо вікна нема, ну, то вже трудно потім штраф не поможе, його не повернеш.
А штраф великий?
Штрафи досить великі, як на сьогоднішній стан речей. Так що людина заплатить штраф, а вже крім того, вона буде змушена повернути будинок до попереднього стану, тобто знову зробити дерев'яне вікно, його встановити. Це довга процедура через суд, але однак в кінці кінців все одно це станеться. Рідко, коли людина виграє цю справу в суді.
Власне, про повернення будинку до попереднього стану є у Львові такий приклад руйнування будівлі, яку міністерство, наскільки я розумію, досі ще не визнало пам'яткою. Це лічниця Шептицького чи на вулиці Озаркевича, який понад двісті років.
Так.
Яка зараз ситуація, коли можна очікувати, що визнають або не визнають пам'яткою, і що там далі буде з цією будівлею, будівлею, яка частково зруйнована і, очевидно, зима її може доруйнувати цілком.
Поки що ця будівля не є далі пам'яткою, тобто у нас немає повідомлення з міністерства, що її визнали пам'яткою. Принаймні будувати там нічого не будуть.
А яке ваше бачення, що треба робити з цим місцем, з цією старою напіврозваленою будівлею?
Для багатьох львів'ян вони вважають, ну, що це місце має бути збережено як, хоча б як музей, чи має бути відновлена лічниця, бо це Шептицький подарував першу лікарню Львову. Ваше бачення яке?
Була громадська ініціатива врятувати цю лічницю, і тепер чомусь вона десь пропала. Я думаю, що ця громадська ініціатива повинна бути реанімована і повинна зробити якісь принаймні перші громадські слухання щодо майбутнього цієї, цієї будівлі, якої вже фактично вона частково знесена. Будівля не мала особливої архітектурної цінності, і там дуже нам жаліти за тим, що така втрачена унікальна будівля не варта, тому що це дійсно не була унікальна будівля. Вона скорі, скоріше була будівля, котра історично пов'язана з іменем Шептицького, як і весь той е, фрагмент Львова, але там лічниця Шептицького, вона збережена, вона є. Е, тут скоріше, як пам'ять про Шептицького, це хотіли врятувати. Ну, звичайно, що воно не може стояти в руїні, але е, то, що е, тоді так сталося, я думаю, що воно, воно, воно передбачало то, що той будинок лишиться стояти в руїні. Тому що е, чомусь громадська ініціатива голосно про це поговорила, але далі якогось продовження не було.
Ще один гучний скандал минулого року – це була боротьба з ваннами майстерні шоколаду на вулиці Сербській. Зараз ситуація притихла, ванни досі висять, хоча було багато е, заяв чиновників міста, що там вони незаконні і без погоджень, і що вони псують пам'ятку. Що далі з ними буде?
Ну, ми, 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 ми в суді, ми в суді на, на нас, на, також на Галицьку адміністрацію, по-моєму, е, то Т З О В «Шоколад» подало в суд.
Чи якось триває боротьба за?
Так що
А чому подали до суду?
е, за, для того, щоб скасувати це розпорядження про демонтаж.
Про демонтаж.
Угу.
Тобто наразі суди триває.
Так.
Раніше ви казали, що у Львові відновлять ще одну важливу пам'ятку – це каплиця на Винниченка, там, де є стінопис Розена, який замокає, там дірявий, наскільки я пам'ятаю, ви казали, дах, і він просто замокає і руйнується. Яка ситуація сьогодні? Чи відкриють цю каплицю для людей?
Стінопис вже не замокає, дах відновлений і принаймні перші роботи по захисту цього стінопису зроблені. Каплиця передана римокатоликам і, відповідно, вона вже є якби частиною Римо-католицької єпархії, котра є в будинку на Винниченка тридцять два. Чи вона буде доступна до людей, для людей, думаю, буде. Якісь, може, не, не цілком, але принаймні мені б дуже хотілося, щоб люди побачили це. І, зрештою, в дні, в Дні європейської спадщини у Львові ми організовуємо спільно з джі ай зет, управлінням туризму, такі е, екскурсії в місця, де не завжди можна потрапити, так, де, де, де вони на, на, на загал не є е, загальнодоступні, щоб люди могли це побачити в такі дні хоча б.
А це тільки раз на рік і це обмежена кількість місць, насправді.
То правда, то правда. Але думаю, що каплиця буде все-таки доступна, тому що той стінопис, який там є, вартий, щоб його побачило якомога більше людей.
Ще одне питання дражливе в місті – це місце, на якому стоїть краківський ринок. Спільнота рабинів зверталася кілька років тому до Львова з проханням забрати ринок з місця єврейського кладовища. Чи це можливо, чи ринок не захоче переїхати? Бо, насправді, очевидно, це дуже важкий процес.
Там працюють тисячі людей на тому ринку, і очевидно, що їх не можна позбавити місця праці в один день. Але місто повинно про це думати. Думати про те, що ця територія не повинна бути ринком, що вона поступово повинна все-таки бути меморіалом або територією, на якій не буде принаймні торгівлі. Територія від, біля лікарні, там не, де не торгують, принаймні всі надгробні плити, які збереглися, ми намагаємося туди звозити, щоб вони були там. І є там, звичайно, конкурсний проєкт меморіалу, не знаю, чи він буде реалізований коли-небудь, але е, місто, ми повинні думати про те, що ця територія має бути е, на майбутнє меморіальна, для того не треба приватизувати там будівель, ані надавати землю в приватну власність.
Наскільки я пригадую, статую Свободи сидячу мають реставрувати за грантові кошти. Було спеціальне голосування.
Може, може.
Що для цього треба Львову ще? Тобто вже обрали її як від міст?
То не вистачить, щоб львів'яни обрали. Ми вже два рази обирали, але це вибирає, бо це є грант Посольства Америки, і вони вибирають пізніше з кількох чи кільканадцять пропозицій, які надійдуть з різних міст України. Ну, в минулому році ми також подавали цю статую Свободи Львівську, але ви вибрали церкву Святого Юра в місті Дрогобичі, так що невідомо, що виберуть цього року. Принаймні документацію ми готуємо для того, щоб ще раз спробувати тепер вже подати її як пропозицію від громадськості міста, а не тільки від вибраних спеціалістів, так як було тоді.
А коли рішення буде?
Я знаю, що до кінця листопада треба подати документацію. Мені здається, що на рішення ще треба буде чекати більше як півроку.
Хочу вас запитати, як у львів'янки і як у чиновника, от у Львові близько місяця тому з'явилася несподівано статуя Ісуса Христа в історичній частині міста, наскільки я знаю, без погоджень, біля статуї Матері Божої.
Угу.
Чому таке трапляється у місті, чи, чи це доцільно? Взагалі, як, чи воно вписується в місто, власне, така статуя?
Я взагалі е, за мораторій на встановлення будь-яких пам'ятників. Може це видатися, напевне, не зовсім буде всім подобатися, але мені здається, що ми вже стільки наставили пам'ятників в місті, що нам треба зупинитися і подумати, чи ці пам'ятники нам покращують життя, чи покращують громадський простір. Ну, а крім того, якщо встановлюють якісь ще самочинні статуї, бо хтось мав якесь, якусь, якесь, якесь бачення там, чи, чи, чи йому щось приснилося, і він мусить це поставити, ну, то ми таких, таким чином далеко не зайдемо. Це є громадський простір, всі люди повинні вирішувати, що там є, не засмічувати його різними елементами, які там не, не притаманні. Тим більше там є історична фігура Богоматері, яку всі знають Так що цього достатньо для того простору.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за розмову, Лілія Сергіївна. Нагадаю глядачам, що сьогодні ми розмовляли з начальником управління охорони історичного середовища Львівської міської ради Лілією Онищенко. А студію нам люб'язно надала спілка журналістів у Львівській області. А запис нашої розмови дивіться на сайті твоє місто крапка ті ві найближчим часом.
Дякую.